Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні розкішний літній показ харківських прикрас. Комплекти є і такі більш масивні, і такі як акуратні на кожен день. Примірку покажу на деякі модельки, на деякі ні, бо вони такі досить легенькі, універсальні. До речі, всі ці моделі вже виставлені в інстаграмі. Будь ласка, подивіться, кого цікавить. На екрані ви бачите назву сторінки. Не всі модельки будуть зверху, деякі виставлялися раніше. Кого цікавить, ви там можете написати в Директ, я вам надішлю посилання, щоб ви роздивились. Дівчата, замовлення на розміри приймаються, тільки треба очікувати. Дещо може бути в наявності, але більшість під замовлення. Почну з цього неймовірного комплекту з квіткою. Він досить таки масивний і складається з чотирьох елементів: каблучка, сережки, браслетик і цього разу брошка. Підвіски ми раніше дивились, а ось брошку будемо вперше розглядати. Дивіться, ось цей комплект я не розбиваю, тому що їх немає в наявності, їх треба довго очікувати. Плюс іноді закінчуються камінчики, тому ми ось такі сети не розбиваємо. Окремо можна взяти тільки брошку. Звісно, комплектик такий не досить бюджетний, але він дуже важкий, ну і ви самі бачите, яка це краса. Дивіться, каблучка дев'ятнадцятий розмір. І окрім містику, в мене ще є червоний такий комплект, але тільки каблучки сережки, тут двадцятий розмір, далі його покажу. Так, дивіться, вага каблучки тридцять один тридцять два, комплект оксидований. Містик фіаніти – це ну просто щось, подивіться. Під штучним освітленням він такий більш фіолетовий, а коли на сонечку дивишся, ну трошечки інакше, я фото виставила, подивіться обов'язково. Діаметр квітки шість сантиметрів, дівчата. Зворотня сторона. Комплект також можна замовити з іншими кольорами камінчиків. Точно пам'ятаю, що є білі, чорні і сині. Можливо, ще щось треба уточнювати. Ну, з містиком дуже оригінально, вирішила, що вам сподобається. Тепер сережки тринадцять двадцять чотири вага. Застібка, занижений штифт, гарно сідають, покажу далі. Тут менші маркізики, але також дуже гарно відливають. Розмір два з половиною на три сантиметри. І браслет, вага шістдесят три з половиною грами, важкий. Довжина прописана дев'ятнадцять двадцять три, але сантиметри два віднімайте, він точно маломіриться, десь на ручку сімнадцять двадцять один. Маленькі квіточки розміром, як і сережки, два з половиною на три, і велика квітка, як каблучка, шість сантиметрів. Застібка тогл, зручно самому собі одягати. Ну, це шедевр, погодьтеся.
І, дівчата, брошка тридцять три з половиною грами вага. Вперше дивимось саме варіант з голочкою, можна також підвіску замовити ідентичну. Діаметр шість сантиметрів. Ще раз повторюсь, дівчата, цей комплект я не розбиваю, хіба що ви в коментарях знайдете когось, хто хоче забрати, там, наприклад, браслетовий комплект, можете писати, можливо, знайдеться, хто вам допоможе. Тоді, звісно, розіб'ємо. А так, весь комплект чотирнадцять тисяч гривень, триста п'ятдесят доларів. На перший погляд, не дешево, але згадайте про вагу. Тут більше ста грам срібла в комплекті. І, дівчата, вартість брошки окремо чотири тисячі двісті гривень, сто п'ять доларів. І ця сама краса з червоними фіанітами, каблучка двадцятий розмір і сережки. Підвіску, браслет, брошку можна дозамовити, але треба очікувати. За характеристиками все плюс-мінус те саме. А тут вартість вказую за каблучкою сережки.
Комплект квітка, подивіться, гарно також все сидить.
Далі, дівчата, в мене на залишках є розкішні комплекти з султанітами ще за старою ціною, до речі, як і ще половина прикрас цього відео, вони ще минулорічної вартості. Якщо замовляти буде вже дорожче, а султаніти взагалі зараз не беруть на замовлення, бо немає камінчиків. Що є в наявності? Комплектики вісімнадцять і дев'ятнадцять з половиною. А крім комплекту є ще сережки окремо пара, браслет тільки один, дівчата. Можна придбати окремо комплект каблучка сережки, окремо сережки і окремо браслет. Каблучку окремо ні. Вага сережок дванадцять шістдесят шість, застібка. Султаніти мають реверс кольору, звісно, вони гідротермальні. Вага каблучки дев'ять тридцять п'ять. Браслетик двадцять чотири дев'яносто чотири, розмір сімнадцять двадцять один сантиметр регулюється. Досить зручний браслетик, ось так по ручці акуратно лягає, застібка тогл. Каблучка два з половиною сантиметри приблизно. В браслеті центральна частинка три з половиною сантиметри в діаметрі. І сережка десь два і один на два і чотири сантиметри. По вартості каблучка плюс сережки три тисячі сто двадцять гривень, сімдесят вісім доларів. Також ціну сережок окремо напишу на екрані. І вартість браслету три тисячі двісті сорок гривень, вісімдесят один долар.
Дівчата, модель з султанітами не створена для моїх вушок, не дуже мені подобається, але все ж таки вам демонструю, приміряйте до своїх вушок, модель неймовірно гарна.
Наступним подивимося ось такий комплект у розсипі синіх фіанітів, вісімнадцять з половиною розмір. Дивіться, як гарно. В діаметрі, зараз вам кажу, два і вісім сантиметра, сережки на англійській застібці, а вага чотирнадцять з половиною грам. Існує ще підвіска, ідентична кругленька, і браслет, який складається також з таких круглих елементів, досить такий масивний, розкішний, але вони, скоріш за все, під замовлення. Вага каблучки шість вісімдесят п'ять і вартість комплекту три тисячі чотириста гривень, вісімдесят п'ять доларів.
Тепер ось цей, дівчата, комплект, подивіться, також гарно сидять сережки. В мене дуже низький прокол, на вас буде ще гарніше.
Але, дівчатка, супер класний комплектик на кожен день, легенький, дев'ятнадцятий розмір в наявності, інші, можливо, є в наявності у виробника, треба уточнити. А тут у нас перламутр і реконструйований онікс. Він досить бюджетний, зараз все покажу, роздивимось. Каблучка два сорок п'ять грами. Сережки чотири дев'яносто один, ось така застібка на тоненьку середню мочку. А камінчики в діаметрі сантиметр і п'ять міліметрів. Вартість каблучка плюс сережки всього тисяча двісті гривень, тридцять доларів. І браслет, до речі, в мене є дві штучки їх в наявності, чотирнадцять сорок вага, довжина регулюється вісімнадцять двадцять три сантиметри. Класний такий діапазон, можна на подарунок брати, застібка карабін. Ось так на руці буде. Вартість тисяча вісімсот вісімдесят гривень, сорок сім доларів. Тепер хочу показати вам кілька комплектів з розсипами фіанітів. Дуже яскраво, класно по-літньому виглядають. Ось такий сет, вісімнадцятий розмір каблучки. Дуже такі насичені сині камінчики яскраві. Сережки не дуже зрозуміло ось так, як вони виглядають. Далі обов'язково покажу. Сидять вони, до речі, класно. Вага в них шість вісімдесят два. Комплект родований. До речі, в мене є ще один розмір каблучки, напишу на екрані. Вага каблучки п'ять п'ятнадцять грам. Ширина каблучки один і три сантиметри, а сережка також приблизно один і три, ось ці частинці з фіанітами. І вартість комплекту зазначаю.
Ось цей комплект, подивіться, як класно сидять сережки, це щось.
Комплект дуже популярний, багато хто з дівчат його замовляв, є в трьох кольорах. Перший варіант синенький, вісімнадцять з половиною розмір. Сережки такі досить об'ємні, але сидять неперевершено. три і шість сантиметри довжина, вага сім шістдесят три, комплект родований, вага каблучки чотири нуль сім.
Вартість комплекту дві тисячі вісімсот сорок гривень, сімдесят один долар. Також є білий комплектик, вісімнадцять з половиною також розмір. З усіма варіантами камінчиків класно виглядає. Ще далі покажу чорний колір і існує ще червоний. Ціна така сама, пропишу на екрані. Так, і ось чорний варіант, погодьтесь, з усіма вставками, цікаво виглядає по-різному. двадцятий розмір наявності.
Цьому комплекту показую на одному кольорі приклад, як сидять на вушках, як ви бачите, чудово.
Ще, дівчата, по розсипам в мене є ось така розпаровочка, каблучка з білими фіанітами, розмір сімнадцять і п'ять, але тут є регулювання і вона ближче до вісімнадцятого. Моделька родована, нещодавно показувала такий комплект з міксом. Є сережки, їх можна дозамовити. Каблучка ще за старою ціною, тому забирайте, кому підходить. Наступний сет з міксом містик фіанітів і чорних, вісімнадцять з половиною розмір. Вага сережок десять нуль вісім, сет родований, застібка. Довжина сережки шість і вісім сантиметрів, ширина каблучки один і сім. І вага в неї п'ять двадцять два. Існують інші поєднання кольорів, кого цікавить, пишіть, вам скину, але більшість під замовлення. І вартість комплекту три тисячі гривень, сімдесят дев'ять доларів.
Тепер цей сет, гарно тут видно довжину.
Так, далі, дівчата, дуже класний базовий сет з фіанітом кольору танзаніт, вісімнадцятий розмір каблучки, повний комплектик, підвісочка є, браслетик. І ще буде варіант з білими камінчиками, але там не повний сет, далі покажу. Камінці на відео віддають більш блакитним таким кольором, але він темніший в житті. В інстаграмі можете подивитись, там краще видно. Вага каблучки два сорок два, комплект родований. Сережки п'ять з половиною грам, застібка англійська. Довжина сережки три і два сантиметри. Підвіска грам дев'яносто чотири, невеличке вушко, можна тоненький ланцюжок взяти, снейк або з кульками, щось таке. Дивіться, назву вам вартість за три одиниці, це дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. І браслетик вага шістнадцять двадцять один, довжина сімнадцять двадцять один сантиметр. Регулюється, застібка карабін.
Існують також різні кольори для цього сету. Кого цікавить, пишіть. Вартість браслету дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень, сімдесят два долари. І, дівчата, цей самий комплект є з ось такими білими фіанітами, вісімнадцять з половиною розмір, браслетику в наявності немає, але також можна замовити. За вартістю все те саме. Далі, дівчата, ще є два улюблених ваших комплекти, сімнадцять з половиною розмір каблучки, до речі, в обох сетах. Один комплект з підвісочкою, другий без. Ціни пропишу в кінці відповідні. Комплект оксидований, такий з маленькими срібними кульками, на початку можна навіть переплутати з марказитами. Вага сережок сім дванадцять, англійська застібка. В комплекті існує ще браслет, можна дозамовити. Такі ось гілочки. Вага каблучки шість сорок шість. Довжина каблучки три з половиною, сережка два і сім. п'ять сімдесят три, ось таке вушко. Довжина п'ять сантиметрів. Ціна за повний комплект дві тисячі чотириста вісімдесят гривень, шістдесят два долари. І також ціна без підвіски на екрані. Далі, дівчата, ось така стильна модель каблучки, вісімнадцять з половиною розмір, п'ять тридцять чотири вага. Вона родована. А моделька є схожа, хто пам'ятає, з розсипами фіанітів, але там все під замовлення. Існують сережки, також такі довгі, шість з половиною сантиметрів довжина, і ціну прописую. Наприкінці вам покажу кілька пар сережок, таких базових на кожен день, легеньких. Ось ця моделька, вона з однією назвою, але це вважаються маленькими, ці середніми, ці великими, хоча ось ці тонші йдуть. Давайте почнемо з великих. Вага в них п'ять з половиною грам. Всі три пари родовані. Ось такі тут застібки, вони як конго йдуть. Довжина у цієї модельки два сантиметри, вартість тисяча сто шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Середня моделька, вага два двадцять чотири, довжина один і вісім сантиметри. Вартість сімсот шістдесят гривень, дев'ятнадцять доларів. Маленькі, вага три сорок, довжина півтора сантиметри. Вартість п'ятсот шістдесят гривень, чотирнадцять доларів. Також, дівчата, я отримала по одній парі сережки Конго з насічками в різних діаметрах на три, чотири, п'ять і шість сантиметрів. Дивіться, які гарненькі. Вони всі з ось такою застібкою.
Так, я вам окремо скажу їх вагу і вартість. На шість сантиметрів п'ять сімдесят дев'ять, вартість тисяча вісімдесят гривень, двадцять сім доларів. На п'ять сантиметрів вага чотири сорок вісім, вартість дев'ятсот шістдесят гривень, двадцять чотири долари. чотири сантиметри вага чотири десять і вартість вісімсот сорок гривень, двадцять один долар. Найменші на три сантиметри, вага два двадцять дев'ять, вартість сімсот двадцять гривень, вісімнадцять доларів.